Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене один з ваших найулюбленіших форматів, формат для релаксації, для вихідних, а саме книжкова розпаковка. Тут у мене аж 4 пакунки, в один я вже, звісно, трошки заглянула, 3 інші не розпаковані, тож давайте швидше відкривати. Тут стільки всього, стільки всього. Друзі, сьогодні у нас в місті дуже хмарна погода, сонце то ховається за хмарку, то знову виходить, тому світло, скоріше за все, у відео буде трошки стрибати. Не звертайте на це увагу, будемо зараз розпаковувати книжки, розпаковувати ці всі 4 пакунки і дивитися, що там всередині. Але дивіться, ось цю найбільшу коробку я залишаю на самий кінець. Це квітнева коробочка від Owlcrate. І почнемо із оцього пакунку від видавництва "Астролябія". Видавництво "Астролябія" дуже спокусливо надсилало мені постійно рекламу цієї книжки, і я вирішила, що вона таки має бути в моїй колекції, тому що у мене є головний цикл, а ось цієї не було, і я її не читала. Тому давайте відкривати. Як ви думаєте, що тут за книжка? До речі, тут має бути не просто книжка, а книжка у якомусь особливому виданні із особливим додатковим матеріалом, особливим перекладом. Давайте перевіряти. Та-дам! Я думаю, що багато хто з вас здогадався, що тут буде Толкін, і тут у мене його «Хобіт». Я не читала «Гобіта», я, в принципі, розумію, про що буде ця книжка. І давайте подивимося на оформлення. Ага, ось в чому тут був головний бонус. Тому що до книжки додається ще ось така листівка. Подивіться на неї ближче. На листівці написано, що це ювілейне видання. Тут стоїть номер цього видання, а також автограф перекладача та керівника проєкту. Клас! Ну, це насправді дуже приємний бонус для таких книголюбів, як я, для таких колекціонерів книжок, як я. Це багато чого значить. Давайте подивимося на саму книгу. Так. Під суперобкладинкою книжка виглядає ось так. Слухайте, тут така якість, тут такі сторінки, такі ілюстрації, форзаце, просто все такої якості. Я очікувала, що тут буде крута якість, але щоб аж настільки. Я ще, звісно, спробую прочитати цю книжку, заціню переклад. Я думаю, він мені має сподобатися. І якщо ось в такому виданні є і інші книжки у цьому всесвіті, я обов'язково собі придбаю, не дивлячись на те, що у мене вже є одна колекційна серія, але я не проти мати ще одну. Я обов'язково полистаю вам на камеру, щоб ви також подивилися на це видання, воно дійсно заслуговує окремої уваги. І, до речі, сьогодні це не останній предмет із Всесвіту Володаря Перснів, буде ще. А ми поки що переходимо до наступної коробки. Це коробка від книгарні Є. І тут має бути дві книжки.
Перша з них – це Лейла Колін Гувер, новинка від видавництва РМ рідної мови. І ви знаєте, я дуже швидко вирішила купити цю книжку, тому що Маша з канала Reading Mary мені її вже давно продала, сказала, що це одна з найкращих книжок Колін Гувер, одна з найцікавіших, і тим більше ти любиш містику, трилери, тобі однозначно має ця книжка сподобатися. Я сказала продано, звісно, і купила цю книжку не роздумуючи. До речі, купувала я її в книгарні Є, тому що саме в книгарні на неї були знижки, а на сайті видавництва книжка коштувала набагато дорожче. Тому такий лайфхак, зверніть на це увагу. Лейла, не знаю навіть про що буде ця історія, скоріш за все тут буде і любовна лінія, як завжди у Колін Гувер, і щось ще, якийсь окремий бонус. І окрім Лейли, я також замовила собі ще один нонфікшн від Віхоли і нарешті отримала його собі в колекцію. Це український Шпіцберген «Ведмеді, вугілля та комунізм». Ось така тонесенька книжечка, як виявилося. Я думала, вона буде хоч трошки товстішою, а тут немає навіть 200 сторінок. Але то нехай. Я впевнена, що книжка мені сподобається. По-перше, у цього автора, у Максима Безпалова, я вже читала «Каміно», і мені дуже сподобалося те, як була написана та книжка, про що вона, думки автора були також мені дуже близькими, тому я вирішила познайомитися із іншими роботами Безпалова. І, по-друге, Шпіцберген – це те місце, <laughs> той острів, той архіпелаг навіть, куди ми дуже хотіли потрапити ще до ковіду з моїм чоловіком. І ми навіть шукали різноманітні маршрути, перельоти туди, і навіть знайшли, тому що насправді туди не так складно потрапити, як то могло би здатися. Шпіцберген, або ще як його називають Свальбард, це та територія, куди мені б дуже хотілося потрапити і взимку, і влітку. І це точно була б подорож, яка б запам'яталася на все життя. Я точно не викидаю її з голови, я постійно думаю про те, що рано чи пізно я таки відвідаю цей архіпелаг і побачу все, що мене так цікавить. Ну, а перед тим, звісно, прочитаю цю книжку. Хоча я не впевнена, чесно кажучи, що я знайду тут для себе щось нове, тому що я стільки всього вже передивилася на Ютубі про Шпіцберген. Я навіть підписана на одну блогерку із Шпіцбергена, яка там живе і показує своє життя. Ось так мене цікавить ця місцевість. І наступна коробка ось така. Це вже від магазину Якабу, і тут мають бути дві книжки англійською мовою. Я нарешті спіймала одну. Я, правда, не знаю, в якому виданні, тому що зараз існує дуже багато видань цієї книжки, а нове мені не дуже подобається. Сподіваюся, тут Якабу якось десь дістали собі для магазину стареньке видання 2017 року. Давайте вже відкривати.
Так. Коробку відкрила правильно, тому що використаю її колись, можливо, як буду відправляти комусь якісь посилки. Отож, перша книжка, і я вже бачу, що це стареньке видання. Ну як стареньке, порівняно стареньке із всіма новими виданнями. І це Емел Ріо «Якби ми були злодіями». Ось така книжка в плівці, видавництво Titan Books. І давайте вже відкриємо цю книжку. Подивимося, як вона виглядає всередині. Я довго думала, може купити собі якесь подарункове видання, тому що зараз є декілька варіантів подарункових видань, але потім я подумала, що якщо мені не сподобається ця книжка? Не можу відкрити. Хоча я впевнена, що книжка має мені сподобатися, але, вау, тут soft touch. Я навіть не очікувала. Це приємний бонус. Всередині, в принципі, звичайна книжка, звичайний типічний шрифт для ось таких книжок в м'якій палітурці. Чому я саме захотіла собі цю книжку англійською? Тому що, мені здається, будь-який переклад не передасть краси мови, якою написана ця книжка, бо я вже знайома із ознайомлювальним фрагментом, і тут у нас історія, яка розповідає про студентів, які навчаються в університеті і вивчають Шекспіра, і вся ця книжка буде пов'язана саме із творчістю Шекспіра, із його творами. Тут буде неодноразово згадуватися Шекспір та буквально будуть цитуватися його твори. Мені здається, таку книжку, якщо є така можливість, варто читати саме в оригіналі. До речі, це «Темна академія», а з «Темною академією» я зараз уже досить непогано знайома. Я читала і «Бабел» Ребекки Кван, і «Таємну історію» Дони Тарт, а також «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, який мені не дуже сподобався, тому я до сих пір не розповіла вам ще про цю книжку. А от книжка «Якби ми були злодіями» – це одна з тих робіт, яка вважається однією з найкращих саме от в «Темній академії». Тут буде і вбивство, і певне виправдання цього вбивства, наскільки я розумію, як до цього вбивства прийшли, і, звісно, вбивство буде пов'язано з академією та із шекспірівськими творами. Мені здається, у мене навіть від Owlcrate уже декілька предметів по цій книжці є, а книжку я не читала, тому обов'язково буду читати. Можливо, цю книжку я й не прочитаю в найближчий місяць, але на літо точно собі запланую. І ще одна книжка досить популярного автора – це Пол Тремблі та його «Будинок на краю світу». І ось так виглядає ця книжка. Давайте знову ж таки знімемо ось цю плівку.
Якщо ви не чули про цю книжку, то ви точно мали би чути про книжку «Голова повна демонів» чи щось таке, чи «Повна духів» цього ж автора. І про ту книжку дуже багато говорили. Я думаю, що ця тільки-тільки стає популярною, тому що зовсім скоро вийде фільм чи вже вийшов. Але фільм – це не головне, головне – це сама історія, тому що тут не просто трилер, тут містичний трилер із якимось таким фіналом, таким фіналом. Комусь цей фінал подобається, комусь ні. Уявіть, що сім'я приїхала в якийсь будиночок десь в глушині, і до цієї сім'ї час від часу навідуються певні люди, дуже дивні люди, якась дивна організація. І так, тут буде дуже багато містики, дуже багато саспенсу. Саме таку книжку я й хочу прочитати, бо поки що всі книжки, які читала у своєму марафоні детективів та трилерів, мене трошечки розчаровують. Одна, яка не розчаровує, це «Ім'я Рози» Умберто Еко, яку ми читаємо разом із нашими підписниками. До речі, якщо ви плануєте читати «Ім'я Рози», то обов'язково приєднуйтеся в Telegram, в нашу групу, там дуже цікаво. Ми обговорюємо книжки і наразі читаємо «Ім'я Рози». Отож, це була посилочка від Якабу, тому зараз у мене ось такий улов саме книжковий. Ось вони всі книжки. І тепер саме час перейти до квітневої посилки від Owlcrate. Отож, цього місяця посилка від Owlcrate була досить важкою. Я навіть не очікувала, що вона буде такою, бо я не знала, які предмети тут будуть аж настільки важкими. І давайте подивимося, як вона виглядала всередині. Саме так, звісно, зверху нас зустрічає ось така листівка, на якій написано, що тут всередині, по якій книжці чи по якому всесвіті ті чи інші предмети. Та й взагалі, якщо ви вперше на моєму каналі, Owlcrate – це такий американський сервіс книжок за підпискою, така коробка, яка приходить вам кожного місяця, де ви можете знайти книжку у якомусь особливому виданні, зазвичай це новинка з автографом автора, можливо, навіть з додатковим листом від автора, зазвичай там і лист, і якась додаткова інформація. Також в цій коробці зазвичай є великий предмет, маленький предмет по різноманітних всесвітах і ще декілька таких випадкових предметів. Отож, тема цієї коробки була реліквії та руїни, тобто книжка і всі предмети, що тут знаходились і знаходяться, мають бути пов'язані певним чином із історією, фентезі, темним фентезі, щось таке. І я дуже рада, що цього разу у коробці є ось отакі папірці, тому що останні декілька коробок мені приходили без них, і деякі предмети були трошечки пошкоджені. Не дуже, але все одно і неприємно. Давайте дивитися, що тут є всередині. Але спочатку, звісно, Ось так. І перше, що мене тут зустрічає, це ось такий мішечок, на якому написано Winter is coming. Тобто це предмет по Грі престолів. І ви, напевно, можете здогадатися, що тут може бути. Тут ось такі камінці, три штуки. На кожному камінці зображено герб того чи іншого відомого дому із Гри престолів. Тут у нас Старки. Так, фокусуйся. Ну, я обов'язково вам покажу це на дозйомках. Старки, Таргарієни та Ланністери. І, звісно, це ось такі камінці для охолодження напоїв, ну, для віскі взагалі то такі камінчики завжди використовуються. А я думаю, що я їх буду використовувати просто як декор для тієї книжкової полички, де стоять у мене всі книжки по цьому всесвіту. Я вважаю, що це досить непоганий предмет. На літо саме те, можливо, він не вау, але такий функціональний. А функціональні предмети ми любимо. Наступне – це ось такий мішечок. І я відразу розумію, що це знову щось по книжках Ві і Шваб, по відтінках магії. І, чесно кажучи, мені вже трошки надоїло, набридло, що у Owlcrate майже в кожній коробці ми знаходимо щось по відтінках магії. На цій спойлерній листівці написано, що це така кишенька для подорожей, куди дуже зручно класти ваші монети і взагалі всі ці предмети, скоріш за все, які тут написані, що ви можете, про які ви можете прочитати в книжках. І ось взагалі ця кишенька зроблена за мотивами саме Білого Лондона. А ви знаєте, що «Відтінки магії Шваб» – це історія, яка розповідає нам про подорожі між чотирма різними Лондонами. Ну, знову ж таки, дуже-дуже багато відтінків магії у цих коробках. Переходимо з вами до наступного предмету, і це той предмет, який буде першим із їх нової серії. Це будуть четверо дверей, я наскільки зрозуміла, і всі ці двері будуть типу двері у різноманітні всесвіти. Тут ось така коробка мене зустріла, і це той предмет, який уже показували Owlcrate на своїй сторінці в Instagram. І взагалі зараз, мені здається, цей предмет буде дуже в тему, тому що він за всесвітом Володаря Перснів. Це ось такі дверцята до нори хобітів. До речі, це дійсно дуже якісно зроблені дверцята. Вони, по-перше, дерев'яні, а не пластикові. Вони такі важкенькі, і їх дуже зручно ставити на ось таку підставку на полички. Я обов'язково поставлю, і коли буду знімати вам свої полички, то обов'язково покажу, як то виглядає. Клас! Мені дуже подобається.
А ми з вами рухаємося до наступного предмету. І наступний предмет за книжкою, яка була декілька місяців тому в коробці від Owlcrate. Вони часто так роблять, коли надсилають якісь предмети в наступних коробках по книжках, які клали в свої ж коробки. І декілька місяців тому була тут книжка The Buried and the Bound. Це була січнева коробка, наскільки я розумію. Книжка, яку я, до речі, розпочала читати, але щось мені не пішло. Тут ось така вже звична для нас коробка. Так, і в цій коробці набір для вишивання. Але це не просто набір для вишивання, а для вишивки ось такої закладинки. Я не люблю вишивати. <laughs> Привіт, мамо. Я навіть не знаю, як прокоментувати цей предмет, тому що мені, наприклад, він зовсім не підходить, я не буду його нікуди використовувати. Можливо, я дійсно віддам його своїй мамі, щоб вона мені вишила цю закладинку, я потім її якось десь буду використовувати. Але з іншого боку, я розумію, що багато людей, хто цікавиться літературою, хто читає, також любить займатися DIY, вишивкою, в'язанням, в'язанням макраме, бісером, вишивкою і так далі. Тому, можливо, цей предмет і в тему буде. Я не знаю. Можливо, я чогось не розумію. До речі, тут ще ось така китичка йшла, тому що в ідеалі вийде якась певна закладинка. Мені не дуже подобається, якщо чесно. Напишіть в коментарях, як вам. Ну а ми переходимо до наступного предмету. І тут, звісно, ось такий томик. Ще один пін. До речі, я собі вже придбала банер для пінів, і в одному з наступних відео ми будемо разом розвішувати всі мої піни на цей банер. Я думаю, що це буде один з влогів. Так, і тут у нас ось такий пін за книжкою Маргарет Роджерсон під назвою Sorcery of Thorns. Української цієї книжечки немає, але я знаю, що багато хто знайомий як з авторкою, так і з цією книжкою. Наскільки я пам'ятаю, це у нас ромфант, причому young adult ромфант, і ця історія розповідає про якусь бібліотеку із дуже дивними таємничими книжками, і одна з книжечок, мабуть, тут у нас і зображена. І якщо чесно, то поки що цей пін один з моїх найнеулюбленіших саме з цієї колекції. Я розумію весь принцип цього піну, всю естетику, скажімо так, його, але може через те, що я не читала книжку, а може просто мені не подобаються кольори, якось так неоригінально. І тому поки що він найменше мені до вподоби. В наступній коробці буде пін по We Hunt the Flame, і до того часу я хочу прочитати цю книжку. І я думаю, що той пін має бути дуже красивим. Ну, а далі, друзі, предмет, що зробив цю коробку дуже важкою. І це книжка, уявляєте? І мені здається, після цієї коробки у мене з'явилася нова улюблена книжка у оформленні Owlcrate. Тільки подивіться на цю красу.
Вона неймовірна. По-перше, це Олександра Бракен, також досить популярна авторка, її нова книжка «Срібло в кістці». Давайте подивимося на цю книжечку ближче. Ось такий зріз металевий. Книжка дуже важка. Ось ця обкладинка, суперобкладинка, вона soft-touch. І дійсно це такий soft-touch, який ніби, ну я не знаю, якийсь окремий вид естетичного задоволення, коли ви до нього доторкуєтеся. А ще мені дуже подобається і шрифт, і оцей зріз, і всередині як все виконано. Карта з таких, які я не дуже люблю, мені здається, що такі карти, вони створені більше для того, щоб, ну, для краси, для певної естетики, для того, що ніби так потрібно, для того, щоб ми, читачі, читаючи цю книжку, більше проникалися історією. Але чомусь мені здається, що така карта не є дуже важливою. Вона досить невеличка, і тому, ну, побачимо. А ще я дуже хочу, щоб ви звернули увагу на форзаци цієї книжки, тому що вони неймовірні, просто неймовірні. І так, вони повторюються з обох боків, і наскільки ви могли зорієнтуватися, виходячи з цих форзаців, історія буде якось пов'язана з Артуріаною, з тими часами. І, звісно, тут буде і фентезі, і історична складова, і пов'язано все це буде із теперішнім часом. Коротше кажучи, я вже хочу прочитати цю книжку. Я планувала робити певний марафон читання книжок від Owlcrate саме цієї весни, і я думаю, що ця книжка займе там місце в найперших рядах. Я просто, в мене слів немає, розумієте? Я не бачила таких красивих книжок ще в Owlcrate. Я одна така, скажіть мені, будь ласка, я одна така, для кого книжка може викликати аж стільки емоцій. Я дуже сподіваюся, що вона буде цікавою, що вона буде інформативною, бо книжка, яка дуже популярна була минулого року від цієї авторки, Лор вона називалася. От та книжка комусь дуже подобалася, а комусь взагалі ні. По грецькій міфології вона була написана, і я не читала, тому нічого не можу сказати. Сподіваюся, що ця книжка буде просто шедевром. Ну і, власне, це все. У коробці більше нічого не було, окрім ось такого буклету. У буклеті, як завжди, є певна інформація про авторку, а також звертаю вашу увагу на те, як виглядала ця книжка в оригінальному оформленні. Вона зовсім-зовсім не така. Owlcrate тут, звісно, постаралися зробити її неймовірною і зовсім не такою, як оригінальне видання. Далі, звісно, тут є інформація про людину, яка займається розробкою ось цих дверцят дерев'яних, а також написано, якщо вам подобається Ось така книжка. Якщо вам сподобається ось ця історія, то почитайте ще наступні. А також, звісно, як завжди, вони дають нам плейліст на Spotify. Дуже круто, дякую, мені і подобається, і не подобається ця коробка. В принципі, заради книжки цю коробку точно можна було купувати. Я не впевнена, що буду використовувати певні предмети із цієї коробки, такі, наприклад, як оцей набір для вишивки, або ось такий, ну, кишенька вона називається тут pocket. А хоча сюди можна складати мої магнітні закладинки. Ха! Добре, що я з вами отут спілкуюся і проговорюю це все вголос, щоб я потім, коли монтуватиму, <laughs> змогла згадати, що я таке сказала, і всі свої магнітні закладинки я дійсно можу покласти саме ось в таку кишеньку. Отож, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які предмети з цієї коробки вам сподобалися найбільше, а також напишіть, які з книжок, які я сьогодні придбала, ви вже читали, які також плануєте купувати або просто плануєте читати. Ну і, звісно, напишіть, чи ви читали будь-які книжки Олександри Бракен, тому що, мені здається, у нас вона досить популярна також. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Бажаю вам приємного дня, чудових вихідних, спокійних вихідних. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро. Будемо з вами говорити про прочитане, але трошки в іншому форматі. До скорих зустрічей! Па-па!